Друзі, всім привіт! Сьогодні хотілося б розказати вам декілька пасічних історій, які відбувалися зі мною за період мого ведення бджіл. Зазвичай такі історії відбуваються через нехтування правилами безпеки, умовними правилами безпеки з поведення з бджолами, і ми будемо зачіпати цих дві теми. Перш за все, хотілося б сказати, що бджоли, коли вони жалять вас, в них вас залишається на вас жало. Його треба витягувати швидко, тому що жало залишається з органами, які вприскують яд, і вам його потрібно витягувати. Ну, я, напевне, покажу вам, як це буде, зараз побачите вставку. Вам потрібно його витягувати під тим кутом, яким воно увійшло у вас, витягувати навпроти цього, щоб не зжимати цей орган, котрий вприскує отруту. <laughs> Так. В бджіл воно, це його їхнє жало, воно зроблене як гарпун, тобто воно має такі от загострення. Тобто, коли воно влазить вам в шкіру, воно залишається, і відтак воно вилазить з тими органами, які вприскують яд. А от в оси це все відбувається інакше, тому що вони, коли вона вас ужалює, вона витягує жало, адже жало в неї пряме, і вона може багато разів вас жалити, і вона залишатиметься живою, на відміну від бджоли, бджола одразу помирає після того, коли вас вжалила. І от що може спровокувати бджіл на ужалення? І в бджільництві все бере своє коріння з давніх давен, тому що так як диму бояться бджоли через те, що відбувається пожежа в лісі, і вони хочуть там набирати собі в зобики мед, і відповідно не будуть вас жалити, бо вони будуть зайняті. Тому ми користуємося димарями, щоб вони нас не жалили, менше турбували. Так от, та сама справа відбувається з технікою безпеки, адже в бджіл закладено так само, як і з димом, боротися з будь-якими втручаннями в їхні гнізда. Так само це там першими такими істотами, котрі втручалися в їхні гнізда, це були ведмеді. В них є темне хутро, в них є хутро безпосередньо, і тому бажано вам одягатися в світлий одяг. Адже якщо ви будете в темному одязі, бджоли будуть на вас нападати. Якщо на вас буде якесь хутро, допустимо, у мене колись я ввечері пішов до бджіл, по-перше, не можна ввечері ходити до бджіл, а по-друге, не можна брати хутра ніякого. Було щось трошки прохолодно, вочевидь, і я надів собі такі хутряні шкарпетки. І ноги у мене були досить таки потужно покусані. Ось зараз ви побачили, напевне, фотографію. Я, здається, тоді ще робив фотографію. Так от, вам перше, це світлий одяг, ніякого хутра, ніякому випадку. Я завжди отримую проблему з тим, коли записую якийсь звук, у мене мікрофон такий хутряний, завжди бджоли його атакують в першу чергу, і звук дуже слабо записується. Наступним було колись у мене таке, що я надивився Ютубу перший рік свого пасічникування, дивлюся, всі пасічники в Ютубі ходять в футболках, в шортах. Ну, зазвичай мене, я дивився, більшість була в шортах і в костюмі пасічному. Ну і мене це так надихнуло на те, щоб піти до бджіл в шортах.
Але я йшов до них так, як помаленьку йшов, а назад я вже від них тікав, тому що вони мене пожалили, адже я ж тоді ловив так рої, виключно рої. І маток я не міняв перші свої роки. І тікав я тоді в темне приміщення. Що і раджу вам, від бджіл потрібно обов'язково тікати, не робити різких рухів, адже вони лише це буде провокувати їх на те, щоб вони на вас нападали. Якщо ви вже тікаєте, то тікати в темне приміщення. Якщо ви там косите і вам треба буде позбавитися від бджіл, котрі навколо вас літають, вам буде потрібно зайти в темне приміщення, адже бджоли будуть втрачати орієнтацію після того, коли вони залітають зі світла в темно, і вони вже там вас не будуть жалити взагалі, можливо, якісь ті, котрі залишаться на вас. З одним з великих правил, те, що до бджіл не можна ходити ввечері, не можна ходити з будь-якими парфумами або запахом поту, це все буде їх дуже, ну, їх буде дуже злити. Також ви можете перевірити блогерів, котрі займаються виведенням маток, селекцією, тим, що вони зазвичай ходять до бджіл без костюму, без маски, без нічого, і бджоли їх не жалять, правда ж? Але цьому є логічне пояснення, так як вони зазвичай, зверніть увагу, ходять до бджіл, коли є хороша погода. А от коли погана погода, вони цього не можуть зробити, адже будь-яка бджола, ну більшість бджіл, можливо, є такі бджоли вже дуже хороші, що і не будуть жалити в погану погоду, але зазвичай це хороша погода. Бджоли не жалять хорошу погоду, якщо у вас є, там не падає дощ, не падає, не падає, не падає, хороше сонечко, у нас зараз така от погода, що з бджолами можна працювати, можна сидіти біля них, говорити, і вони не будуть жалити, адже була хороша погода. Як тільки ви відчуваєте, буде якийсь трошки вітер, чи падає дощ, це все дуже є великим подразником бджіл, вони рояться через це і через це вони є злі. Якщо хочете працювати добре з бджолами, працюйте в обід, ніяк, аж ніяк не ввечері. Я зробив колись дуже велику помилку, що я колись ставив пилковловлювачі, такі, що треба знімати 300-й корпус і ставити їх, я вже їх не використовую. І поставив я їх ввечері, це була десь година 8, десь приблизно був такий час. І бджоли зараз в клубі, вже зараз льотної бджоли нема, вона вся в вулику, вона буде зла. І я піднімаю цей 300-й корпус і хочу поставити, там ще зі мною був помічник, ставить цей пилковловлювач. А бджоли всі, коли я тримаю 300-й корпус, починають активно злітати з нього і починають жалити мене в ноги. Я дотерпів, поставив той корпус і більше ввечері до бджіл не лізу. Адже краще це робити обідом. Також було у мене таке часто, що я йшов забирати пастки, забирав їх високо з дерев. Тоді в мене ще не було такого досвіду, що рої можна успішно ловити з низького дерева. Чого я тепер не роблю? Ставлю бджіл на низькі дерева, приходжу до них з маскою і успішно їх забираю. І наостанок найвеселіша історія, це прям для мене така історія бомбезна. Бувало в мене таке, що забираються завжди рої ввечері. І, як завжди, ввечері поїхав я в ліс, оцей ліс, що ми там збирали з нього акацію.
І вилажу я на дерево вже в масці. В мене така от від москітів є масочка, є часто де в минулих роликах, минулого року, коли ми знімали рої, могли побачити це. Вилажу на дерево, відчіпляю, вже закрив льоточок, відрізаю мотузочки, до якими прив'язана пастка до дерева. І вечір сутеніє, це вже було темно, безпосередньо я був сам, без телефону, телефон залишив в машині, на що він мені здався, я думаю, що впаде з дерева, та ні. І відрізаю я ці мотузочки і чую якісь шибуршання в кущах. І в мене так стає волосся на дибки. І я собі, ну, перша ж думка, ти забираєш бджоли, так, ти в лісі. І, ну, що ще може, що може з бджолами прийти до них? Ну, виключно ведмідь, правда, і я прям посивів цю пастку, почав там плескати, кричати, і ця от тварина втекла. Ну, це, вочевидь, був або кабан, або якась сарна, або олень, щось наподобі цього. Але, ну, тоді це у мене був точно ведмідь, і, ну, у мене просто серце впало в п'ятки. Це для мене був глибоким шоком. І відтоді також я ввечері, пізно ввечері не ходжу в ліс. Неприємно, знаєте, зустрітися з диким кабаном або кабанихою, котра буде мати маленьких кабанят і буде їх захищати. Ні, дякую, воно не треба. І це буде частиною відповіді на те, що завжди говорять, що ти йди забирай роїв ввечері, вночі, бо залишаться бджоли. Завжди, коли я забираю рої, в них залишається, ну, жменька, пів десяток бджіл, та й все. Я думаю, що я достатньо вже нам розказував цікавостей, друзі. Якщо вам цікавий такий формат, якщо вас цікавлять ще якісь запитання, запитуйте в коментарях, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.